4 серпня 1854 року народилася одна з найвідоміших українських акторок Марія Заньковецька. Із дитинства вона мала гарний голос і артистичні здібності, але шлях до сцени не дався легко. Був невдалий шлюб із справжнім тираном. Чоловік побив вагітну Марію так, що вона втратила дитину та залишилася безплідною. Долю жінки змінило знайомство з актором і режисером Миколою Тобілевичем, відомим за псевдонімом Садовський. Ці двоє закохалися. Тобілевич зміг умовити чоловіка Марії дозволити їй виступати в театрі. Той погодився за умови, щоб Марія виступала виключно українською мовою в українському театрі. Чоловік навіть підписав розписку, переконаний, що ніякого українського театру ніколи не буде. Але незабаром Марії надійшло запрошення від Садовського вступити до української трупи. Вперше вона вийшла на сцену в спектаклі «Наталка Полтавка», де грала головну роль. Згодом актриса розлучилася, але дружиною Садовського не стала. Він хотів дітей і одружився з іншою. Кар'єра Заньковецької тим часом йшла вгору. Визнання її таланту пережило навіть революцію. У 1922 році Марія стала першою народною артисткою УРСР.